Ну що ж, імперські амбіції чи частина геополітичного стримування і як буде реагувати світ на не дуже свіжих, але живих і взятих в полон північних корейців. Taras Zahorodniy, политтехнолог, долучається до нас і буде нам все це пояснювати. Пане Тарасе, рада вас бачити. Вітаю, слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Я тут кажу, що перший млинець був комом, ну, що з ним сталося, він помер, бо вони ж своїх не шкодують, чужих тим паче не лікують. А ми ще 27 грудня, пригадалося, мені взяли в полон північнокорейців, там 26-го, 27-го, але той, ну, то там, де йому і місце. А тут двоє вижили, значить, президент України Володимир Зеленський каже, світ має знати, СБУ каже, приведемо до ладу, значить, будуть давати свідчення. Ну, от вже живий приклад, будь ласка. Аргументація на обличчя, як то кажуть, вони ні бе, ні ме, ні українською, ні англійською, ні російською. Пане Тарасе, яка буде реакція світу, яка має бути?
Ну, реакція світу давно повинна бути більш активною, тому що, ну, навіть за найбільш, знаєте, ну, як сказати, м'якими стандартами навіть попередньої адміністрації це суперескалація. Коли третя країна з'являється на території, ну, війни України проти Росії, Росії проти України. І це давно повинно бути викликано більш жваву реакцію з наданням Україні всіх необхідних зброї для того, щоб припинити цю війну з правильним рахунком. Але була така млява достатня реакція, пробили нарешті питання бити по території Росії. Потім часто нам говорили, що там не корейці, немає там корейців, їх там нет, да, тільки корейців там немає, да.
Так.
А тут живий приклад, отут живий приклад, який ти не можеш сказати, що це не корейці, що це ти не знаєш, що воно таке. Це дуже гарний, знову-таки, початок теж розмови з Трампом і всі інше, сказати, так війна вже давно світова. А про що ви говорите? От, будь ласка, вам корейці. І не треба говорити, що це не корейці, що це хтось інший, і що це вже не третя світова війна, не розширення війни, яка захоплює все більше і більше людей.
Пане Тарасе, от мені коли питаю, яка буде реакція, чи там питала в грудні, кажуть, тут була ж реакція, коли дізналися про те, що долучені північнокорейці, що вже тренуються 18 листопада ввечері, якщо не зраджує мені пам'ять, The New York Post написало про те, що нам дали дозвіл бити далекобійною зброєю по території Росії. Вже якось реакція, відповідь на те, що Путін долучає північнокорейських солдатів. Хіба цього мало? Казали мені деякі експерти. Ну, мало. Я взагалі, де ракети? Дозвіл є, ракет щось не дуже багато. Ну, а тут на цей живий приклад, може, теж ще щось дадуть, чи санкції ще посилять, хоча вчора ніби вели.
Ну, що значить санкції? Тут же військова допомога повинна бути. Знову таки, навіть за такими мірками це суперескалація, те, що називається.
Так.
Поява іншої країни і так далі. Тобто це означає, що рухнула вся політика пана Селлівана, того ж Байдена стосовно того, щоб війна не розросталася по всьому світу. Вже розростається, вже купа країн воює, і в тому числі фізично, в тому числі Північна Корея в даному випадку. Ну, вимагати треба, показувати треба. Сподіваюся, що ну, наступна адміністрація буде більш жвава.
Ой, будемо, та, про неї зараз поговоримо. Ой, пане Тарасе, так мені подумалося, я отут так оновлюю і не бачу реакції Діми Піскова, наприклад, щось він не вийшов. А що ж він вийде скаже? Що вони що, російську мову забули? Що це просто буряти в 108-му поколінні? Як же ж Кремль пояснить, що їх там нет?
Ну, подивимось, як вони будуть пояснювати. В принципі, вони нічого пояснювати вже нікому не збираються. Якби була більш жвава реакція, то, я думаю, вони якось пояснювали. А тут, звичайно, що пояснень, ну, на жаль, а поки що немає. І не буде, я думаю.
Ну та, вони все вже давно пояснили, вбиваючи нас 11-й рік. Про реакцію наступної адміністрації Трампа, і знову ж таки пов'яжу її поки що з санкціями, які ми побачили вчора. Звісно, ті санкції, про які ми з вами завжди говоримо, удари по об'єктах нафтопереробного комплексу, по інших законних воєнних цілях на території РФ. Я так вчора прочитала новину про санкції проти нафтових підприємств і тіньового флоту. Згадала вас одразу, пане Тарасе, що це непогано, але довго, а от бити якраз тією зброєю, яку би нам дали побільше, було б набагато ефективніше і влучніше. Але тим не менше, Financial Times напередодні занепокоїлася та ще каже, що Трамп може і ці санкції, і інші скасувати. Європейський Союз в паніці, як же бути їм. А чи бачите ви, що може скасувати Трамп ті санкції, які були введені адміністрацією Байдена? Чи для чого йому це? Хіба він хоче позбавити себе, в разі чого, важелю тиску?
Ну так, тобто Трамп, який хоче викинути Росію з нафтового ринку, який хоче забити Європу своїми енергоносіями, от візьме і буде скасовувати ці санкції.
Так.
Звичайно, от логіка, я так розумію, просто скрізь вона є в даному випадку. Ну, я сумніваюся, ну, дивіться, там може бути така гра в кошки-мишки. Я там десь щось менше зроблю, але ти більше зробиш. Але врешті-решт це не змінить тенденцію. Ну, у Трампа план зробити так, щоб Європу забезпечували енергоносіями в першу чергу контрольовані країни. Ну, от зараз там Норвегія газом, так, Катар, який теж під контролем США, газом, ну і інше бажано теж Сполучені Штати Америки або його союзники. А для цього потрібно гарантований ринок збуту в Європі.
Преміальний ринок, нагадаю, так, і вони вирішують багато проблем. Завантаженість виробників нафти та газу Сполучених Штатів Америки, прив'язки Європи до США, щоб такі країни, як в таких країнах, як Німеччина, не було дурних думок, що можна йти на союз з Росією та Китаєм, так?
Угу.
І тому і саме для цього, Трамп прийде і буде одразу ж все скасовувати. Тим більше це зовсім його тема. Ну, таке собі припущення, що забагато припущень, які не мають під собою ніяких підстав. Тут питання інше, чому так за 3 роки тільки зараз зібралася адміністрація Байдена це зробити, так, і де вони були 3 роки, хоча це було вже всім очевидно, що там немає ніякого тіньового флоту, все відкрито плавало.
Так.
От що там влупили, наприклад, що мені сподобалося по страхових компаніях. А там же була така абсолютно ідіотська ситуація, коли от скасували страхування суден з нафтою з боку британських компаній, вони є там керівними на страховому ринку. Так росіяни почали страхувати от там Інгосстрахом різними, китайські компанії і так далі. Всі удавали, що начебто за цими компаніями стоять якісь реальні ресурси, які зможуть закрити страхове покриття. І тільки зараз він там прокинувся. Я підозрюю, що якби не переміг Трамп, а перемогла Камала Харріс, то і те б не зробили, тому що це протирічить курсу, який обрав Байден, зелена енергетика, обмеження експорту енергоносіїв зі Сполучених Штатів Америки, і їм потрібна була російська нафта. А от Трампу російська нафта, ну, за великим рахунком, взагалі не потрібна.
Пане Тарасе, а взагалі ви бачите, що зараз є уже в адміністрації Трампа бачення того, що їм потрібно в питанні того початку перемовин, зустрічі, планування організації з Путіним? Чи, як каже Костянтин Єлісєєв в ефірі наших колег з радіо New Voice, що насправді за його інформацією, дипломат Костянтин Єлісєєв, там зараз хаос щодо того, як же буде виглядати цей мирний план?
Ну, що значить хаос? Ну, багато думок є, немає ще апарату. Знаєте, що забагато хочуть від Трампа. Знаєте, десь я щось чую, а Трамп не виконав обіцянок, там, да, Кіт Келлог не приїхав і так далі.
Все і зразу.
Та заспокойтеся, вони ще не президент, Трамп ще не президент, а Кіт Келлог ще не призначений. Що ви, я щось не зрозумів, що ви хочете від цього, від Трампа, він ще наступив на посаду і так далі.
Ну,
Тому все питання зараз до адміністрації Байдена. Добре, що вони це зробили хоч зараз, так?
Не кажіть.
Добре, що там про якісь кроки були, але, як бачимо, грошей таки не змогли витратити. Як я розумію, Трамп заважав на допомогу Україні, які ще ухвалена була ще в квітні минулого року, так? І так далі. Тобто ще 4 мільярди так і не встигли витратити. Ну, це ще раз рухнув ще один міф, який нас годували, що суто республіканці блокували допомогу Україні. Ні, це неправда. Це була просто така позиція. І от знаєте, що з'являється оце різні, от там книга Вудвордфа про те, що як не давали можливості добити, наприклад, херсонське угруповання російське, так?
Угу.
Що, виявляється, американська розвідка давала 50% того, що буде удар російський, вони там зупиняли українців і так далі. Це часом розвідка мається на увазі Уільям Бернс, який колишній голова, ну, колишній посол в Росії, який дуже люблять його в Москві, який говорив, що 50% то таке, буде, не буде.
Угу.
Ну, такі всі історії, як і після Харківської операції затримувалася зброя Україні і так далі. Не дай Боже, щоб швидше перемогли. І тому, звичайно, що рухи нормальні, і говорити, але тут знову-таки розповсюджувати чутки, що зробить, що не зробить Трамп, ну, то таке, тому що в дійсності я погоджуюсь, що плану, скоріш за все, ще немає, але загальні риси, загальні принципи, які були вже опубліковані, скоріш за все, будуть працювати Трамп, вже не подобаються росіянам, що дуже добре.
Угу. Але ж каже Пєсков, що ми будемо говорити, ми хотіли, ми чекаємо з дитинства, хочемо поговорити з Трампом.
Да, тому що ні, ну так вони ж хочуть в своєму розумінні хочуть поговорити з Трампом.
Угу.
Там же ж проблема наступна. Росія не хоче вести перемовини з Україною.
Так.
Вони не збираються вести перемовини, вони хочуть вести перемовини з США з питання України, як вони говорять. Щоб там щось там домовитись, а потім прийти там, що начебто вони думають, що так США настільки керують Україною, що вони там все, що скажуть, все буде зроблено, да, як вони думають, да.
Ну та, вони думають. Вони думають, да.
Що Україна якийсь там 51 штат. А тільки проблема в тому, що навіть в Штатах, там всередині країни ти не керуєш цими процесами і так далі. Тому і це теж дуже добре для нас, тому що росіяни тут теж потрапляють в пастку.
Ну, та.
Трамп все ж таки хоче бути миротворцем. Давайте будемо відверто, точно він не хоче Афганістана другого, щоб під нього плювали всі, в тому числі демократи, які будуть говорити, що ти дивись, що ти там наробив і так далі.
Прям подумала, так.
Це раз. Далі, у нього позиція така, що Він як миротворець, але ну щось, якщо так говорити, концептуально українці повинні там говорити за його посередництвом з росіянами. Але тут пастка для Путіна. Путін же не хоче йти на перемовини з Зеленським. Не тільки через те, що він не хоче розмовляти, а проблема ж в тому, навіть якщо його будуть нагинати, там же ж проблема. Він же ж вважає, він так часто говорив, що у нас влада нелегітимна, що вийде питання, з ким тоді ти збираєшся розмовляти. Ну і не будемо, ну, нагадувати, що вони стільки разів говорили, що Зеленський очолює неонацистську державу і взагалі там підозріло, нацист він чи не нацист, так, будучи євреєм, так, звичайно, що теж підкреслюють росіяни. А ось то питання в тому, як ти взагалі будеш сидіти за одним столом і Путіну, як ти говориш з нацистом. І це велика, до речі, пастка для Путіна. Вони будуть брикатися. Наше керівництво буде, ну дивіться, ми самі там хочемо якихось перемовин, наш їсти не можемо, але вони не хочуть. Тому давайте більше зброї, будемо їх змушувати робити те, що вони не хочуть робити.
Однозначно, це завжди події. Пане Тарасе, дякую вам безмежно за ваші цікаві коментарі, оцінки і бачення, і завжди і з почуттям гумору, і реалістично. Спасибі вам, до наступних зустрічей.
Дякую, да, до побачення.
До побачення. Taras Zahorodniy, політолог, був разом зі мною, друзі.